Їх сфотографували разом на фотографії ем, Алекс Тернер <laughs> був в футболці з ілюстрацією Алекси, створеною Генрі Голландом. Тобто е, якась кастомна футболка від Алекси Чанг плюс якийсь дизайнер, і в ній був Алекс Тернер. І ця футболка ще буде згадуватися згодом.
М, мгм.
Да. Ну, не те, щоб, знову-таки, там не було ніякої драми, просто що от її, якби, частина її праці, він її носить. Якось так. В грудні дві тисячі восьмого року журнал Vanity Fair запитав у Алекси Чанг про її плани на Новий рік, і вона відповіла: «Я проведу Новий рік із гуртом мого хлопця і всіма дівчатами учасників у Сіднеї в Австралії. Думаю, можливо, взяти на себе діджей-сет тієї ночі, але, мабуть, краще буде просто насолодитися барбекю на пляжі. Як там, як би там не було, феєрверки обов'язково мають бути». У дві тисячі дев'ятого року Алекси з'являються разом на Brit Awards та N M E Awards. В той час Алекса Чанг також здобула дві нагороди від Elle та Glamour як найкраща телеведуча. Також вона стає співавторкою у британському Vogue.
Молодець.
Круто, да. Так, вони їх помічають разом на афтерпаті Brit Awards. Це ці образи якраз були з Brit Awards, там, де він був в кожанці, а вона в цьому baby doll пальто.
Мгм.
А, також вони на N M E Music Awards, у неї дуже класний тренч, він знову в кожанці. Це вже, я не знаю, четверта його кожанка, <laughs> яку ми бачимо.
Мгм, да.
Навіть сфотографували їх в машині, ну теж, скільки тут було котиків чи алкоголя. В них такий дикий погляд, особливо у Алекси Чанг.
Да, і просто, мені здається, такі фотографії, у м- ну, коли фотографували зірок у машині на задньому сиді- сидінні, це типові фотографії дві тисячі десятих років.
Да.
Там у Бйонсе такі фотографії, Кейт Міддлтон з Принце, Ліндсі Лохан, да, та.
Ліндсі Лохан. <laughs> Да. І е, дуже прикольний тренд, що Алекси Чанг не просто е, такий бежевий, а з якимись такими темними вставками.
Да. Наче градієнт такий, да.
Цікаво виглядає. Да, наче градієнт, наче вино мокре. Да, да.
Да, да, да.
От вони знову йдуть разом після цієї, цієї нагороди, такі прям хай трошки.
<laughs> Чи не трошки?
Е, і у нас... Да,